Видалили зуб мудрості, і поки я сиділа вдома, часу дарма не витрачала. Вирішила зробити генеральну обрізку своїх рослин, яку я проводжу кожного року весною. Під гарячу руку одразу попадають епіпремнуми. Їх у мене багато, а місця на полиці не дуже, тому я не даю їм сильно розростатись. Туди ж відправляються монстери і філодендрони. Для їх розмноження потрібно обрізати так, щоб на щепці був хоча б один повітряний корінець і листочок. Подивіться, скільки рослин я обрізала, цілий тазік зелені. Це добро я, звичайно, не викидаю, тому що у Польщі у мене дуже багато бажаючих їх придбати. Тому кожного року я викладаю надлишки і їх продаю. Задля цього я цілий рік не викидаю жодні коробки для того, щоб використати їх для відправки. Перед відправкою я добре рослини забезпечую для того, щоб вони доїхали. Біля коріння має бути вологий папір. А для того, щоб вдома вони проросли, достатньо просто поставити їх у стаканчик з водою, і вони випустять коріння. І потім я ходила з величезною роздутою щокою усе це на пошту відправляти. Розібрала абсолютно все.